Пані Любов лікується у цій амбулаторії понад п'ять років. Каже, раніше боялася зайти, адже було неприємно перебувати у медзакладі.
Заклад виглядав як-то мрачнувато, не так було світла багато. Зовсім по-другому були оці диванчики. Я коли заходила в кабінет, то там були другі обої. Не так було зручно, як зараз.
Ремонт у міській амбулаторії проходив у два етапи – у кінці дві тисячі двадцять другого та впродовж дві тисячі двадцять третього року. Наталія у медзакладі працює понад десять років. Розповідає, найбільш задоволена оновленню в кабінетах.
Приміщення нові, вони стали більш, ну як сказати, більші. Я можу на прийомі і подивитися, і зробити пацієнту швидкі тести на такі захворювання, як ВІЧ, гепатит Б, гепатит С. Я можу зробити кардіограмку, я можу перевірити зор пацієнта, слух пацієнта, зробити всі такі якісь профілактичні заходи, які якраз і зберігають здоров'я наших пацієнтів.
Під час ремонту оновили кабінети, коридор, реєстратуру, вхід до укриття. Також поклали триста вісімдесят квадратних метрів лінолеуму та кахелю.
Стеля точно так же, триста вісімдесят квадратних метрів, амстринг і шістдесят шість світильників по всіх кабінетах, всіх, е, по всіх холах. Це ви теж бачите, можете в цьому пересвідчитись. двадцять одну дв-, дверей замінили, у нас двадцять п'ять радіаторів, які були замінені. Велика робота була зроблена ще по заміні електропроводки.
У планах на наступний рік завершити ремонт в укритті медзакладу. Юлія – переселенка з Ясинуватої. До Дніпра переїхала восени дві тисячі двадцять другого року зі своєю сім'єю і відразу вирішила працевлаштуватися у ка пе «Теплоенерго». Юлія розповідає, ця галузь для неї рідна, адже працює в ній з дві тисячі шостого року.
Здесь у меня знакомая женщина была, которая работала в Дзержинске. Она приехала раньше, чем я. Ну и она уже приходила в теплосеть и предложила тоже мне. Было место, и я так нашла работу.
Зараз працює операторкою внутрішньодомової газової котельні вже другий опалювальний сезон. Її робота полягає в тому, щоб подавати тепло у будинок.
Следим, чтобы не было здесь аварийных ситуаций. Если что-то случится, ну, нам же ж нужно вызывать или слесаря, или электрика, или киповца. Бывают же разные аварийные ситуации. Если, ну, может, и газом вонять, тоже ж нужно за этим контролировать. Это все нужно оборудование, это газовые трубы. Чтобы газ жо-, шел в котел, так, таким образом мы его разжигаем.
Э, Это задвижки, которые мы открываем, закрываем, чтобы его разжечь. Это автоматика. Э, Здесь показывается э, на горелках как давление, сколько там.
Жінка швидко звикла до Дніпра. Каже, колектив прийняв її дуже тепло. З початку Великої війни до колективу ка пе «Теплоенерго» доєдналося сорок переселенців – слюсарі, зварювальники, оператори та багато інших спеціальностей.
Були так люди, які приходили і не мали спеціальності. Ми допомагали працевлаштовуватися через навчальні комбінати, навчали їх оператором, і далі вони вже в сезон, другий вже сезон працюють по спеціальності оператором котельні чи теплопункту і слюсаря є, ті, які ми обучили.
З початку повномасштабного вторгнення до різних департаментів та підприємств міської ради працевлаштували близько тисячі вимушених переселенців.
Лікаря-хірурга Володимира Галенка повномасштабна війна застала на чергуванні.
Ми давно звикли, що з чотирнадцятого року у нас йде війна, і лікарня працювала, надавала допомогу пораненим, з контузіями. Тобто це якби не було десь в іншому місці. Для нас, ми, ми з цим всім були знайомі, але отакий широкомасштабний наступ, ракети, які влучають в місто, і почуття такої невизначеності, чи дійдуть орки сюди, чи не дійдуть. Далі робота, надання допомоги, якісь прив'язки, обстеження хворих. Попутно, доки це все налаштувалось, більш-менш допомагали з їжею. Я пам'ятаю, як мені телефонує там медичний директор, каже, що збирай, збирайтесь з лікарями, приїжджайте, відчиняєш холодильник, що от є з продуктів таке, що можна швиденько розігріти, і ну, вигрібаєш, складаєш сумку, стрибаєш в машину, забираєш попутно двох-трьох чоловік і приїжджаєш в лікарню працювати.
Військові травми значно відрізняються від тих, з якими звикли працювати лікарі у цивільному житті. Медикам довелося швидко вчитися.
З військовою травмою приходилось знайомитись, навчатись, читати, щось піддивлятись, от, просто на ходу. Серед таких найскладніших, найважчих випадків для мене, які запам'ятались в пам'яті, це хлопець, який отримав поранення в плече. Йому надали допомогу в польовому шпиталі, привезли до нас, нічого якби при первинному огляді нічого не викликало підозру, кістки в руці були цілі, судини, нерви також цілі, рука працювала, він був повністю свідомості, а вранці його почав турбувати сильний біль в животі. Ми його терміново прооперували і виявилося, що величезний уламок, десь сантиметрів п'ять чи шість, який зайшов в плече і там великий вхідний отвір.
Пробив плече, пробив праву легеню, пробив діафрагму, наскрізь пробив печінку, жовчний міхур там ушкоджений і застряг в товстій кишці, саме в просвіті кишці, серед кишкового вмісту. Я тоді знайшов цей уламок. Це, в принципі, найбільший уламок, за який за ці півтора року мені доводилось діставати з тіла людини. І уламок був незвичайний, він, як мені потім пояснили там військові, які стикалися з цим, він був з якоїсь запалювальної карбідної суміші. Тобто, як тільки він так, начебто звичайний шматок металу з якимись вкрапленнями, але як тільки на нього попадала вода чи волога, він почав, починав виділяти отакий от дим з карбідним запахом.
Тамара Олександрівна проживає у будинку номер двадцять шість на бульварі Платонова вже більше тридцяти років. Після початку повномасштабного вторгнення вона разом з сусідами постійно спускалася в укриття, проте його стан був незадовільний.
Воняло плесенью, було холодно ногам, от, так що з, з торбами, з їдою. Вот. Так що е, було дуже-дуже нам, ну, как би некомфортно. А от зараз, як зробили, всі, звісно, дуже-дуже довольні.
Від подачі заявки до відновлення укриття пройшло менше трьох місяців. Тепер воно облаштоване усім необхідним.
Прогрунтували стіни, покрасили, е, зняли негодний асфальт, якби непотрібний, зруйнований. Каналізація, яка в нас неоднократно проривали труби, зробили стяжку полу і також її покрасили. Е, Також зробили е, санузли, провели воду, умивальники є, зроблена сигналізація, зроблена вентиляція.
Тут є світло, розетки для зарядки гаджетів. За рік у Дніпрі було облаштовано десять укриттів у будинках О С Б Б.
Ми вже завершили всі подібні укриття в цьому році. Фінансування було за розпорядженням міського голови в повному обсягу за рахунок міського бюджету. Є будинки, які подавали заявку, але не зробили. Це по об'єктивним причинам, бо люди, на жаль, ми після обстеження разом з Д С Н С не усі підвали технічно можливо переобладнати.
Наразі триває прийом заявок на проведення ремонтних робіт у О С Б Б та кооперативах на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Дніпровська художниця Таїсія Дубина приручає левів, жаб та валькірій, що мешкають на будівлях Дніпра.
Це, мабуть, і є якась суть моєї творчості. Я просто хочу, щоб люди побачили щось моїми очима. От, наприклад, з оцими скульптурними штуками, з мініатюрами, тут суть також була в тому, щоб люди побачили місто моїми очима.
Художниця створила серію робіт «Маскарони Дніпра». Це скульптурні прикраси на будівлях у формі голови людини, тварини чи міфічної істоти.
Коли я побачила будинок Пріцкера, це було у дві тисячі двадцятому році, і коли я подивилася на нього, я подумала, блін, а це ж прикольно буде носити це на собі. І тоді я просто була в такому мистецькому шоці, і я купила глину самозастигаючу, купила оці всі знаряддя праці для того, щоб це робити, і почала робити. Перша валькірія у мене вийшла, валькірія з будинку на Вернадського тринадцять, вона вийшла, ну, такий більш така мистецька алюзія, вона не вийшла як точна копія. Це недалеко від моєї роботи є ця вулиця Ливарна тринадцять. Я пам'ятаю, як я нервувалася, коли його робила. Я думала, що якщо це не вийде, якщо ця форма вона не зніметься з першого разу добре, то я не знаю, що зі мною буде.
За мотивами ліпного декору історичних будівель Дніпра художниця створює прикраси – брошки, браслети, сережки, персні, кулони.
Вийшла, обвішалася цими всіми прикрасами і почала підходити до людей, чи, чи хочуть вони послухати, подивитися, і почала показувати їм це все. І вони, ну, теж здивувалися, тому що а, мало того, що а, люди у Дніпрі, а, вони не завжди знають, люди а, в інших містах України, вони взагалі про Дніпро як про місто дуже мало знають. І це також, мені здається, ну, таке ж теж недооцінене. Недооцінена частина міста, містична частина міста, естетична частина міста, історична частина міста. І це взагалі це унікальні речі. Таких ніде немає. Вони, по-перше, що вони зроблені здебільшого українськими архітекторами. По-друге, деякі з них взагалі ніхто не знає, хто зробив і хто спроєктував, і як взагалі там з'явилися ці маскарони, і що вони значать.
Барельєф жінки з Нового мосту Таїсія зробила на замовлення дівчини, у якої є особиста історія, пов'язана зі скульптурою.
Вона замовила це як кулон. Я ще у неї питала, чи не занадто великий. Кажу, ви впевнені? Це точно так. Вона каже, так, як дві сірникові Півтори сірникові коробки. Я така, ну кажу, дивіться, це буде вісім на вісім сантиметрів. Вона каже, так, добре, мені якраз таке і потрібно.
Художниця має плани й надалі відтворювати архітектурні прикраси зі старовинних будинків міста, ілюструвати естетику та розповідати історію Дніпра.